Міфи про кондиціонер, у які досі вірять водії. Не забувай за лайк та підписку, а я розповідаю. Міф перший: кондиціонер потрібно заправляти щороку. Ні, справна система не потребує щорічної заправки. Фреон не бензин, він не випаровується. Але якщо фреон регулярно зникає, значить, є витік, який потрібно усунути. Але також рекомендовано профілактичне обслуговування кожного року. Міф другий: дме холодом, значить, все нормально. Температура повітря — це не єдиний показник справності кондиціонера. Всередині може бути грибок, корозія або несправні деталі, яких не видно. Міф третій: кондиціонер спалює багато пального. Насправді ні. Кондиціонер збільшує витрату пального на 5-10%, що в реальних умовах 0,2-0,5 літра на 100 км. А от їзда з відкритими вікнами на швидкості може збільшувати витрату пального, оскільки повітря чинить опір. Тому, поки немає шаленої спеки, саме час перевірити свій кондиціонер, дозаправити фреон, почистити фільтра і влітку насолоджуватись поїздками. Не забувай за лайк та підписку, тут завжди цікаво і ще більше порад для тебе знімаємо кожного дня.